Збирайтеся родиною частіше, без приводу, так просто, без причини. Це найдорожче, надважливе, найсвятіше. Збирайтесь від старого й до дитини. Вам знайдеться про що поговорити. Зустріти рідних завжди будьте раді. Потрібно взагалі перетворити родинні зустрічі у звичай в вашій хаті. Збирайтеся до мами й тата в гості, до тітки й дядька чи до баби й діда. І не тримайте ні на кого злості, а чи вони далеко, чи в сусідах. Кидайте всі свої важливі справи і зустрічайтесь, поки ще не пізно. Разом і веселіше, і цікаво. Минуться, от тоді вже буде слізно. Не дай вам Бог, щоби таке траплялось, щоб смерть чиясь змогла усіх зібрати, і щоб такого у житті у вас не сталось, сьогодні вчіться рідних цінувати.